Ну що ж, 26 травня, а я сиджу тут в теплій кофті, за вікном дощ. Привіт, літо, <laughs> яке скоро прийде. Так, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні друга частина мого великого розпродажу. І я забула в першій частині вам сказати, а може й сказала, але ще раз нагадаю, що при покупці ароматів від 2000 гривень, неважливо скільки флаконів, головне, щоб 2000 було, доставка новою поштою безкоштовна, а від 3000 доставка новою поштою безкоштовна і аромат 5 мл будь-який з вітрини на кремчику вам в подарунок іде. Ну що ж, погнали, не будемо затягувати. Почну я знову з парних ароматів, буду показувати отак не так близько. Це теж бюджетний бренд Essenza Milano. Я з ним познайомилася в цьому році, я взагалі його побачила на мейкапі в цьому році. Він не популярний, про нього ніхто не говорить. Я, здається, ще Ірі Ласовці висилала пробнички. До кожного флакона у них є пробничок 2 мл чи 1 вони кладуть в сплеші. Але я їх пороздарювала, немає. Коробки є. Як я і в минулому відео казала, я буду казати тест, підписувати в описі ціни, актуальний залишок. При потребі пишіть мені, куди вам зручно, я буду надавати вам фото залишків у таких флаконах. Так, Essenza Milano – це бюджетний бренд, італійський, він екологічний, тут навіть написано Vegan and Planet Friendly. Почну з першого, це півонія і білий мускус. Цей аромат, з нього почну, бо він мені не сподобався. Мені це пахне, ну не знаю, якщо півонію, то десь віддалено. І білим мускусом. От мускус тут чути, до речі, мускус тут не люксовий, бо люксовий мені не подобається, він мені надто кислий і скрипучий. А тут мускус більше про чистоту, він не схожий на нішевий мускус, що мене приємно здивувало. Але це аромат якогось милка. Ну, це якесь злегка півонієве милко, навіть не така явна півонія, як є, знаєте, в милі кусковому. Не знаю, це пахне <laughs> чистотою мильною, але не хотілося б, щоб це пахли так парфуми. Проте я знаю, що є люди, які люблять такі аромати, тому роблю свою спробу його продати. І, до речі, хочу вам сказати, я не знаю, чи вам буде видно на камеру, але тут є осад. Він був відразу, коли я отримала парфум, я дуже здивувалась, воно схоже на плісняву. Я не знаю, чи це дійсно пліснява, але це натуральний парфум, тому все може бути. Але я його не носила на себе, я тестувала його кілька разів, його і брали в розпив, я тестувала кілька разів, і нічого, на шкірі алергії ніякої не викликало.
Ну, прикольний <laughs> аромат чистоти, але я таке носити не буду. Наступний аромат цього бренду, на який я більше надій покладала, це в нас що? Ваніль і червоний перець. Ваніла і пепероса. На сайтах пишуть на англійській мові, тут на флаконах на італійській. Це такий вершковий ванільний аромат. Як на мене, трохи засолодкий, ніби дійсно тут багато не ванілі і вершковості, а прям цукру багато. Знаєте, коли в чай покладеш не дві ложки цукру, а три, і от воно так відчувається сильно-сильно солодке. Звісно, цей аромат не настільки солодкий, як Aquolina Pink Sugar. Я думаю, багато хто з вас його знає, у мене є три його варіації. Але все одно для мене він засолоденький. По направленню він мені трошки схожий на, боже, забула назву бренду, Zadig & Voltaire. Her, щось там, This is her. Але той трошки для мене душний, в ньому є якийсь чи бензоїн, чи що, щось таке трошки душненьке. Тут такого нема. Просто по солодкості і молочності, по вершковості, от він трошки в тому направленні. Я б навіть сказала, що це намагання його скопіювати. Але все одно він відрізняється добре. Їх не сплутаєш, просто це щось подібне, щоб ви мали уявлення. Засолодкий, як на мене, а ваніль тут теж така трошки приторна. <laughs> Оце описую, да? <laughs> Зразу видно. Намагаюсь зацікавити. Наступний бренд, якого теж у мене два флакони, це Les Nereides. Почну з того, про який я чула відгук, знову ж таки, від Іри Ласауци. Вона на мене дуже сильний вплив має. Це Rue Paradis, це аромат про мімозу. Я коли його отримала, я була приємно здивована. Відчувається тут пилок, відчувається тут якась волога зі стебел. Приємний аромат, але я не знаю, я, певно, чи не фанат мімоз. Я, в принципі, не фанат квіткових ароматів, тому він мені, по суті своїй, подобається. Але на собі таке носити, не те, що не люблю, але є аромати, які я більше люблю носити, і до цього просто не доходять руки. Ось знову покажу вам трошки ближче залишок. Він в розпиві, його беруть, пробують. Людям цікаво. Він приємний, на літо він взагалі супер. Але кажу, квіткова тема просто не моє. Ну, чисто квіткові аромати. Якщо квіти з фруктами, з чимось незвичайним поєднанням, то да. А так просто квіти ні. І аромат, на який в мене я покладала більше надій трошки, тому що це про ваніль, називається він Pas de Velours. Pas de Velours. Він взагалі звучить по-нішевому. Я ще давно, коли починала знайомитись з парфумами через кремчик, я отримувала нішові аромати, і от дійсно я його можу зрівняти З багатьма парфумами нішевими. Не пам'ятаю назви, але тут ваніль, деревина, і я не знаю, мені здається, це бензоїн. Щось таке, якийсь, чи то нафтовий продукт, ну, не натуральний, щось хімічне, що додають в нішу, і воно подобається людям, які люблять такі, знаєте, міцні аромати. Оцей хімічний елемент, він додає аромату унісексовості і такого нішового звучання. Я думаю, поціновувачі ніші зацінять, тому що він дійсно звучить дорожче, ніж пахне. Але знову ж таки, як я й казала в минулому відео, на моїй шкірі вилізла саме ця хімічна нота, ця нафтова нота, і вона перебиває ваніль. Ваніль теж мені трошки засолодка, але якби більше ваніль відчувалася, то та нота десь на фоні тихенько сиділа, то я б носила з задоволенням. От мені такі аромати подобаються, ще й деревина тут суха, ну це просто супер. Але от та нота мені перебиває, і тому я його на собі не можу носити. Моя гаряча шкіра її видає, як, знаєте, як Wi-Fi роздає. І це мене дратує. Але флакони, дивіться, які. І коробочки так, такі гарні, воно дуже гарно виглядає. Наступний аромат – це Annayake Kimitsu Her. Це парфумована вода. Я не знала, що від нього очікувати, коли я її замовила. Він у мене вже біля 2 років, або 2, здається, в червні 2 роки тому я його замовила. Це виявився солоденький аромат про лакрицю. Тут є ваніль, тут є якась ніби фруктові цукерочки, знаєте? Але він такий, не сказати, що він тихий і м'який, він такий добре відчутний, має шлейф. Для мене він трохи засолодкий. Аромат непоганий, особливо на ті гроші, яких він коштує, особливо враховуючи теперішні ціни, аромат зовсім непоганий, але він не популярний і він стоїть. І мені шкода його. Тому що, ну, дійсно, і флакон, дивіться, який класний. О, мені так подобались ці флакони, я, власне, через них їх і замовила. Я хотіла ще інші аромати серії, але цей мені не зайшов, і я вже вирішила, що я не буду. А от чоловічий чоловіку зайшов, і він його зносив, і ще раз я потім купувала. Ну, тобто якісні, і шлейфові, і стійкі. Наступний аромат – це Issey Miyake Rose and Rose. Я люблю троянди. І тут вона приємна. Але мені тут не дуже подобається малина. Ой, помаду запачкала. Малина тут не натуральна, тут мені вона трошечки хімозненька. Аромат такий легкий, дівчачий, літній, веселий, він позитивний в цілому. Але, як на мене, ну, мені здається, він більш для юних дівчат, для молодих.
Отак десь на прогулянку, влітку, коли сонечко світить, вітерець розвіває платячко, і оцей аромат на дівчинці, яка біжить, сміється. Отак я цей <laughs> аромат уявляю. Я трохи не така дівчинка, я йду з таким лицем. От. Не знаю, мені здається, це просто не моє, хоча звучання гарне. Але у мене є інші трояндові аромати, які я ношу з задоволенням, чередую їх, то до цього аромату просто не доходять руки. Наступний аромат – це Cacharel Yes I Am Delicious. Він мене дуже зацікавив, тому що це про шоколад. Чи про шоколад, чи про какао, а флакон, ці помади, <laughs> це просто мені дуже подобається. Але тут, знаєте, тут дійсно шоколад, але не натуральний шоколад, а ніби шоколадна глазур оця на цукерках. Ну, відверто скажу, не на дорогих цукерках, а на таких. Трошки пластикова ця глазур. І от оця пластиковість мені не дуже подобається. Хоча він солоденький, так нанести прикольно, теж настрій з'являється, якийсь такий веселий. Ніби в кондитерську заходиш, де тільки привезли свіжі ці цукерочки. Але все одно щось я не відчуваю цей аромат як на собі. Не те, що <laughs> на собі я не відчуваю, ні, він відчутний. Я просто не бачу його на собі. Не асоціюється він зі мною. Тому віддаю за гарною ціною в добрі руки. Наступний аромат – це Lacoste Pour Femme Elixir. Pour Femme Elixir. Він трошечки відрізняється від класичного оригінального Pour Femme. Він такий, як на мене, не настільки прям ніжнятинка, бо той для мене надто ніжний. А цей трошечки більш стриманий, трошечки більш глибокий. Хоча на шкірі він все одно ніжний, він всідається такою ніжною, легкою жіночною хмаринкою. Але все одно цей аромат трошки більше стриманий, оцей колір флакону йому відповідає. Це тестер, кришечка не від нього, кришечка від іншого тестера, флакон трошечки пошкрябаний, сама фарба. Але на аромат це зовсім не впливає, аромат в гарному стані. І так, да, аромат про ніжність, елегантність, жіночність. Це із тих ароматів, які сподобаються багатьом. Він, як на мене, універсальний. В будь-яку пору року його навіть можна носити. До пори року тут він не прив'язується, як є деякі, знаєте, пачулі, осінь, зима, там фрукти, літо, весна, а тут ні. Тут жіночність, елегантність у флаконі на будь-яку пору року, на будь-яку подію.
Наступний аромат — це Estee Lauder Sensuous. Це у нас що? Парфумована вода. У мене було два Estee Lauder, і це були перші мої Estee Lauder. Слухайте, нікого не хочу образити, але обидва вони мені не сподобались, хоча обидва цих аромати в свій час були дуже популярні, особливо коли я тільки прийшла на кремчик, а це в 2020 році, їх було багато на кремчику. Зараз вони вже, здається, зняті, оцей, здається, знятий, бо я бачу, що він по таких цінах стоїть, раніше вони стояли по 20. Слухайте, але він мені зовсім не сподобався. Я їх купувала на осліп по гарній ціні, і вони такі, ну, він мені душний просто, я не розумію, я навіть не можу його приблизно на піраміду розкласти. Для мене це щось душненько квіткове, бензоїнове, трохи солодке. Чи то не бензин, ну, бензоїн мене душить, я в якомусь ароматі його виявила, і мені здається, що це бензоїн. От воно мені душить. Для мене це душний аромат, чесно. Якщо ви його любите, якщо ви його хочете, шукаєте, бачите, тут якраз невеличкий залишок, не знаю, отак вам покажу. І він стоїть по адекватній ціні, по нижчій ціні, ніж в розпиві. Тому, будь ласка, <laughs> заберіть його, бо я впевнена, що хтось дуже цінує такий аромат. А я, ну, просто він потрапив не в ті руки. Дуже хотіла з чимось за Estee Lauder познайомитись. Наступний аромат Dolce Gabbana. Як ви бачите, ми вже переходимо до такого люксового люксу. Dolce Gabbana L'Eau The One. Це туалетна вода. Від The One він відрізняється тим, що в ньому є лілія. Він трохи менш солодкий, трохи менш гучний, ніж туалетна вода The One, вона в мене теж є. І от в ньому відчувається добра лілія, ця біла. Приємний аромат, дуже жіночний. Оце аромат 2000-х, 2010-х, навіть я б сказала, початку. Таке дуже багато тоді можна було почути. І зараз іноді чую такі аромати від жінок. В шлейфі вони мені подобаються. Але знову ж таки, це аромат більше про квіти, тому на собі я його не ношу. Пару разів я його, звісно, пробувала. Я завжди пробую кілька разів через якийсь проміжок часу. Ну, але щось не хочеться його. І флакон такий гарний, і аромат ніби приємний, ну просто не моє. Поганого про нього взагалі нічого не можу сказати. В нього стійкість як для туалетної води хороша, дифузність теж хороша. Оце мені подобається, це в серії The One. Це тестер і, здається, без коробки. А, ну я все одно напишу. Наступний аромат — це Lancome La Vie Est Belle L'Eclat. Я колись давно познайомилася з La Vie Est Belle, і він мені не сподобався. Але мені дуже подобаються оці розкішні флакони, я від них балдію. Флакони просто неймовірні, і тримати їх в руках класно. Але аромат не моє, але я хотіла ще з трояндовим познайомитися, але щось не склалося, мені в руки потрапив ось цей. Ну, він м'якший, ніж La Vie Est Belle класична. Трошки м'якший, не настільки солодкий, як на мене, якщо я добре пам'ятаю. Я би сказала навіть, оце більш носибельний варіант La Vie Est Belle. Якщо вам подобається La Vie Est Belle, але ви його не можете витримати на собі, то оцей більш можливо витримати, скажімо так. Але теж багато пшечничеством тут балуватися не треба, бо він такий стійкий, що йолки-палки. Дуже стійкий, дуже гучний, дифузний. Ну, для мене тут все занадто. Ну, це класика люксу сучасного. Ось La Vie Est Belle, це і The One, це для мене класика сучасного люксу. Класика в тому плані, що еталони сучасного люксу. Тому, будь ласка, тут залишок 75 мл. Так, і далі вже в мене залишилися два аромати нішеві. Перший це Castelbajac Beautiful Day L'Eau. А, L'Original. Щось в мене язик плутається. Дуже гарний аромат, боже, він мені так сподобався, коли його отримала. Я взагалі не була знайома з цим брендом, я не знала, що від нього очікувати. От бачите, скільки розпили. Я трошки носила. Він мені сподобався, він такий, він все-таки більш осінньо-зимній, бо він такий пряний, такий терпкий, насичений, такий він зігріваючий, він на шкірі розігрівається. Звідси вдихаєш, ніби трошки прохолодності з нього якоїсь відчуваєш, а коли він на шкірі, він розігрівається і зігріває вас, він вас ніби огортає якоюсь пряною, теплою хмаринкою. Він, здається, це унісекс, але він для мене настільки жіночний, хоча на чоловіку я його теж можу уявити, от завдяки цій пряності. Він цікавий, але кілька разів я ним переборщила, і він мені став дуже дряпучим. Він може бути дряпучим, якщо ним передознутись, тому з ним треба обережно, 2, максимум 3 пшика і подалі від носа, бо він добре дифузний, розігрівається і просто <laughs> ховається. Треба йти на вулицю, де сильний вітер. От. Ну, хороший, гарно зроблений аромат, хороша бюджетна ніша, не розтиражована, не популярна, так що пахнути так будете тільки ви.
І останній аромат на сьогодні — це Martin Micallef Vanille Sambac. Це тридцяточка, тут 25 мл залишку. Він і був без кришечки, він іде з мішечком. Мішечок в мене десь є, але я не знаю, <laughs> де він. Треба буде пошукати. Я дуже хотіла, я вже тисячу раз казала, я люблю ваніль в парфумерії, це, певно, найулюбленіша моя нота. Хоча теж не всі аромати з ваніллю мені подобаються. І цей виявився от тим не всім ароматом, які мені подобаються. Ваніль самбак тут про... Я думала, що тут буде ваніль і жасмин, але ні. Я відчуваю тут на шкірі іланг. Звідси вдихаєш, тут приємна, ніжна, не кондитерська ваніль, не пересолоджена. Але коли ти наносиш на шкіру, на моїй гарячій шкірі вилазить іланг-іланг. Дуже індольний, дуже дифузний. Просто руку хочеться отак на витягнуту носити, якщо один раз нанести. То я, на жаль, його не можу. Я не люблю іланг, я не люблю жовті квіти, в принципі, може трошечки, може деякі, а тут прям він солює, тут більше про іланг, ніж про ваніль. Самбак взагалі, я не знаю. Я його тут з жасмина не відчуваю, тут тільки іланг і ваніль. І то ваніль фоном. Глибокий, насичений, яскравий і дуже гучний аромат. Ну, те, що притаманно Мартін Мікалєв. Але, як бачите, виявилось не моє. Дуже шкода. І флакончик гарний. Тому, будь ласка, звертайтеся. Так, на сьогодні це все. Наступна частина буде від 2000. Від 2000, і там буде трошечки менше флаконів, але і так багато. А я вам дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого. Ой, пишіть ваші коментарі і ставте лайки, будь ласка, підписуйтеся. І до зустрічі в наступному відео в третій частині.